Доброго дня. Зараз така пора, що йдуть дощі, вже осінь, холодно. Та й вже не раз думав над цим, як це все зробити. Та нарешті надумав, зібрався та й вирішили зробити, осуществити, як то кажуть, свою мечту. Маю такого коника ДТЗ 5404. Купував його у 22-му році. Брав без кабіни. Та їздив, мав отаку ось до кабіну. Перший раз, як виїхав на поле, то туман, рано виїхав, туман, сиро, пиль, вітер в полі, то не дуже так і добре. Але тепер надивився відео, подивився, понравилась мені кабіна, яку виготовляють хлопці з Луцька. І, собственно, маємо таку ось до кабіну. Вчора хлопці вночі приїхали, поставили, сьогодні вже забарили їм години 3-4. Все підігнали. Брав кабіну без тонування, без музики. Але в стандартній комплектації йде освітлення, передній дворник, відкриваються бічні вікна, заднє та двері. Також хлопці встановили мені таку пічку. Не дивіться на безпорядок, що не прибрано. Це лише хлопці встановили, поїхали. Провірили пічку. Працює добре. Тут в цьому місці зробили включатель на два положення. Дзеркала поставив МТЗовські. Зараз заліземо. О, так відкривається. О, на провітрювання. Все відкривається, працює.
Також відкривається задня на газ-ліфті. Криша чорна з красною стрічкою, підсвітка. Ага, не включена маса. Закривається як в іномарки. Хлоп. Легенько так. Вивели пічку через панель передню. Гріє добре. Лиш потім собі є місце для магнітоли. Ось тут є місце магнітола. Також може бути тут. Під динаміки є місце. Собі підрізав, вставив і все є. Качество роботи добре. Я б сказав, на відмінно. Мене влаштовує, задовольняє. Включали печку, то в кабіні був Ташкент. Так вона виглядає зсередини. Замовляв кабіну з доставкою, з установкою. Пічку вивели в стандартні отвори, провели. Тут лише прикріплю до розпорки шланги, щоб не бовталися. А вони ще теплі. Півгодини назад працювали, провіряли, вони ще теплі. Так що тепер будемо в теплі, в сухому. Як то кажуть, не страшні нам ні пиль, ні дощ.
Лиш повитирати, помити, провести до ума. Заднє світло, є переднє світло. Також дивився відео Миколи, канал Господарство на Поліссі. Також він встановив на такий самий трактор, тільки в нього зелений, таку кабіну. Лише він брав тонування з музичкою. Так він казав, що він директор в своїй кабіні. Тож, Микола, я тепер теж в своєму офісі директор. Тепер таких директора два. Ставимо відео, як хлопці монтували. Тож приємного перегляду. Кабіна на ДТЗ 5404. Хлопці встановлюють. Це в мене лопнуло тут цей, то я монтував.
Усилили.
Да.
Правильно, це буде усилено.
По ДТЗшке є некоторые нюансы по установке.
Треба бака вперед подавати. Трошечки, там небагато, буквально.
Бак вперед подати.
Toyota кабіна.
То есть рамка остається, сам бак, да?
Сам бак трошки мішає. Чуть-чуть його подамо.
А то що там, то рамка, да?
Да, це рамку зараз підложимо під рамку і прижмемо, щоб вона отак вперед пішла трошки.
Угу.
Пішла вперед до радіатора, до переда трактора.
Цю рамку подають вперед.
Тут ззаді підкладають, і воно, виходить, нахиляється вперед, йде вперед. Аналогічно з другої сторони.
Ти відпустив?
Все попускав.
Це має піти трошки вперед. Ту сторону треба, мабуть, відпустити.
То відпущу, бо теж я тут там теж підпускав, бака це все.
Що, що?
Бака це все відпустив.
Ага. Тут теж відпустив, так? Да?
Ну.
Добре, а що ще тримає? Давай, Юратко. З цієї сторони. Ага. Тут відпустив спереду, Юра.
Бак не Тут, а тут відпущено.
А з цієї сторони ні.
Відпустив.
Пішло. Трошки. О. О. Добре, візьмемо. О, тоже. Супер.
А це приподимаєте, вставляєте.
Да, туди шайбочку.
Ага, це там на двох болтах один викручуєте і вставляєте шайбу. Та й...
Да, щоб вона трошки. Да, і такого, в принципі, хто не знає, куди ту шайбу ставити.
Я сам би як ставив, то я не розібрався там. Якби тільки в телефонному режимі. То треба ще брати таку людину з манікюрними руками.
Да. Ну, але молодці.
Якийсь модний уплотнитель.
Ну такий, що. Тільки на кабіну. Якраз під кабіну він такий.
Така погода нельотна. Трошки дождик. От в мене є своя кабіна. В мене є на каналі відео.
Короче,
То я в першому відео їздив з такою кабіною. Ось, да.
Нічого, буде нормально. У мене я трактора купив батькові теж. 2 роки не ставив кабіни. Не було як поставити. То не хватало, що не зробиш кабіну, ну неї треба продати, бо треба гроші заробити. І не ставив 2 роки.
То це, там Вася оцей, що в нас Збирає.
Ну-ну.
Дзвоню, кажу: "Вася, поїхали, дощ починається, батькові цього плаща завеземо, накритися, бо дзвонить". Що? А, приїжджає Вася, тако каже: "Нате, дядьку, вам кабіну", плаща достає. "Нате, дядьку, вам кабіну, то син вам таку кабіну, каже, привіз, блядь". Той вдівся, все, каже: "Ну їду я додому вже, каже, дощ почався". І рже з мене, і ходить. Каже потім: "Зроби, зроби вже кабіну йому". Кажу: "Та зроблю, кажу, підожди. Ну". То літом якийсь там чи то погано було. Сезон слабенький був, і у нас така кабіна, похожа як ДТЗовська, тільки трошки оці планочки не такі вузенькі. І вона не пішла щось. Місяць у мене просто я кажу, ставимо ту кабіну, кажу, зараз кажу. Вже кажу, потім не поставлю, кажу, зараз знову туди-сюди, кажу, продасться і все. Але.
А тут зарізаєте угли, бачив, да?
Угу. А щоб можна його повністю, але на що воно тут дивитися буде, ну, гарніше.
Не, воно так, да, да. Торчати воно прижме його, випре.
Цепляємо на саморези, щоб його потім не підставляти там.
Ну, піднімаєш, воно падає.
Ну він потім буде вилазити. Це все. Процес собі упрощаємо.
О, як Оксана Миколаївна казала, це якийсь Ламборджині буде. З кабіни вже Ламборджині.
Да, вже тут все зроблено. Під його буде. Виставимо, все зробимо защиту. Поставимо. Багато хто питає теж, поставимо кабіну. А тут а що? Кажу, там пеною.
Каже, пеною, пеною.
Та ти що? Серйозно, кажу, ну а що? А там другий теж так, бо це батько, дядько питався, да?
Дядько, да, дядько.
Дядько. Дядько ж там не дивиться відео, а він вже ж повидивлювався, вже все, він знає, що защитка буде стояти. Каже той хазяїн: "Та що ти переживаєш, куфайкою запхаємо", каже, там та й все. А я потім в кінці ставлю, він каже: "Ого", каже, ну да, каже, так, каже, можна було теж. Та ні, о, ще тільки починаємо.
Да?
Як хтось сказав, свадьбі в Малиновці, зроблю дирочку, не запломбірую. Та хлопці роблять дирочки і пломбірують зразу.
Так само неї потім якого радіатора обслужити, ще щось. Треба робити, як, щоб хтось до мене пише: "У вас така простенька кабіна", кажу, проста, як автомат Калашников, але роботу свою робить. Кажу, проста, як двері. <laughs> Ну що, ні, чи що? Так і має бути, а що? Неї поначуджую, понароблюю, то потім люди не розберуться з нею. Що куди і що за чим.
Уплотнитель между торпедом.
Да. Ставимо два. Воно то там ще підіжме, але зразу лучше два.
Що ми зараз потім дожмемо?
Ага, піджало крило. Аналогічно з другої сторони.
Ні, зараз вже ми. Не закрути.
Що ти ж ти кажеш, почекай, що ти
Вже можна. Ні, але коротенько бери.
Я коротенько беру.
Планка сзади.
О, навіть почати треба було мати. А ні, добре. Не провісає. Ну що, будемо сверлити тут. Отако десь не ставити. Або даже.
Зараз ставимо печку.
Шурупів теж дві печки осталось. Дві печки.
Цей патрубок витягнули. Та йдуть шланги. Звісно, трошки удобств там.
Не поставили. Можна поставити. Можна.
Тут долазити, капець як неудобно. Капець.
<laughs> Зато все компактно.
Ну. А куди ж мені плюса підключити? Як ж мені його підключити?
О, то мені вже тепло.
І мені тепло вже.
Хочу подякувати хлопцям, що швидко виготовили кабіну. Привезли, встановили. Хлопці дійсно знають свою роботу. Тож рекомендую цю кабіну. До речі, в них 19 числа має бути розіграш кабіни 19 жовтня. Тож є в них в Тіктокі канал, на Ютубі канал є. Підписуйтесь, скину посилання. В шапці буде посилання на YouTube, на TikTok. Підписуйтеся. Може, кому і пощастить. Якщо кабіна не потрібна буде, то вони можуть виплатити в грошовому еквіваленті.
Тож ще раз дякую вам, хлопці. Не тільки вам, а й всім, хто працював над кабіною. Гарної вам праці, натхненої. А всім дякую за увагу. До побачення.